Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні 19 червня 2023 року, центральна частина Дніпропетровської області. У нас більшість гібридних форм винограду вже закінчили цвітіння декілька днів тому. І ягоди почали збільшуватися у розмірах. Ми вже можемо роздивитися, яка повноцінна ягода у гроні, а яка горошаща. Тому необхідно починати робити операцію з нормування гронами наших виноградних кущів. Це дуже важливий агроприйом на винограднику, тому що він дозволяє нам відрегулювати правильне навантаження на кущ. А саме це дасть змогу достигнути ягоді в більш короткі терміни та набрати якісні смакові та розмірні характеристики. Хочу зауважити, що я роблю нормування врожаєм більшості сортів вже після цвітіння. Тому що погодні умови під час цвітіння сильно впливають на його якість. Але ж є деякі гібридні форми, у яких суцвіття дуже великі. Їх виноградарі ще називають сорти самогубці, наприклад, це цимус. І ці величезні суцвіття дуже сповільнюють ріст самого пагону. Тому їх я нормую, залишаю по одній гронці на пагін ще на стадії суцвіть, тобто до цвітіння. Як же розрахувати правильне навантаження врожаєм? Якщо не брати до уваги якісь окремі випадки, а вони чомусь завжди є. Що я маю на увазі? Кущ, який має поганий розвиток з якихось причин. Там був перевантажений у минулому сезоні, або був повністю переприщеплений і тому подібне. Коротше, якщо ми говоримо про нормально розвинутий кущ, то основний принцип такий. Обираємо найкращі запилені та розташовані грони та залишаємо з розрахунку орієнтовно 1 кг врожаю на один добре розвинутий пагін. Пагін, який має нормальну товщину та загнуту верхівку. Наприклад, ось кущ «Слава Україні», п'ятий рік вегетації. Як я на ньому проводжу нормування гронами. Гібридна форма має дуже велику силу росту та грони 1 кг і більше. Зазвичай ця гібридна форма визріває на початку серпня, але вона має ось таку витягнуту грону, нижня частина якої завжди зріє довше і затримує збір врожаю. Тому тут я роблю таким чином. Прибираю нижню частину грони і залишаю, якщо пагін потужний, по дві грони, а якщо звичайний, по одній. Якщо гронки не мають такої видовженої нижньої частини, просто залишаю на краще запилену розташовану грону, а іншу видаляю.
Якщо ж згадати такий розповсюджений сорт, як кішміш Юпітер, то він має в середньому гронки вагою грамів 300. Зрозуміло, що на ньому можна залишити і по 3 гронки, або взагалі усі. Не нехтуйте цією операцією на винограднику, якщо хочете отримати якісний урожай. Дякую всім за увагу, до побачення.